Партнер рубрики «Вустами дітей» – гуртівня іграшок.
Та тому що я там живу. Бо це Україна. Тому що я в ній живу і я українець.
Бо я народилася.
Я мрію, щоб в мене була машина. Справжню хочу машину.
Я мрію, щоб ніхто не помирав, щоб, щоб всі не хворіли, щоб всі були живі, здорові.
Я хотів би, щоб у мене були Hot Wheels, що вмочуєш воду і вони міняють колір. Така от машинка десь у одному магазині лежала, але там було дуже дорого. Я збираю гроші ще більше, щоб купити собі.
Щоб в мене була машина.
Я мрію, що, е, що в мене пірати Карибського моря на, е, на, на своєму комп'ютері. У мене є, що я грала.
Я мрію про, про ляльку.
Мрію, чому в мене був балабас.
Мрію я стати президентом.
Жили собі червона шапочка. І одного разу мама попросила у червоної шапочки, у червоної ша, шапочки, віднеси ці булочки бабусі. Пішо, пішла вона у ліс до бабушки. Каже, зустрічає вовка, а вовк та каже, ти йди той дорога, а я й той. От пішла вона той, а вовк той дорогою пішла. І пішла собі червона шапка, ішла, ішла. І, і, а вовк уже прибіг додому, з'їв бабусю. Червона шапочка прийшла додому, стукає. Виходь, червона шапочка війшла і каже, чого в тебе такі великі зуби, бабушка? І чого в тебе такі великі очі? З'їв червону шапочку і лягав спа, і ляг спать. А тут незабаром пішли охотники. Зайшли в дом, побачили, що вовк з'їв, червоної шапочки немає бабусі. Пиріжки якісь остались, но корзинка пуста. От вони застрелили вовка, достали їх.
І віддала ба, і одно, і каже Червона шапочка: я зараз бігаю, попрошу мамусі, щоб ти, щоб вона ще тобі спекла пиріжків. От спекла, віднесла Червона шапочка, і мисливці, і Червона шапочка із бабусі подякувала мисливцям. От ті казочки кінець, а хто слухав, молодець.
Добре масажуємо ліву долоньку.
Дрібна моторика – це сукупність скоординованих дій м'язової, кісткової і нервової систем людини, часто в поєднанні з зоровою системою у виконанні дрібних точних рухів кистями і пальцями рук і ніг.
З шести місяців ми з дітками починаємо розвивати дрібну моторику. Ладочка, допоможи захватити гудзика і витягнути стрічечку. Молодець. Далі, коли дітки стають старшими і витягують вже стрічки добре, ми додаємо їм колір. Давай витягуємо. Мама називає колір, що це фіолетовий. До наступної стрічечки ми вже додаємо довжину. Витягуй. Синій довга стрічечка. Добавляємо третє слово, що вона ще й вузенька.
Третину всієї поверхні рухової проекції головного мозку займає саме проекція кисті рук, яка розташовується поруч з мовною зоною.
Коли діти стають старші, вони говорять самостійненько вже. Кажи мені, Ладочка, яку ти витягнула стрічечку?
Рожеве світло.
Так, вона довга чи коротка?
Коротко.
Широка чи вузька?
Вузька.
Молодець. Давай ще одну витягну. Який колір?
Салатовий.
Вона довга чи коротка? Дивись.
То.
Довга. Широка чи вузька?
Широко.
Широка.
Розвиток мовлення дитини і розвиток дрібної моторики – взаємопов'язаний і нерозривний процес.
В ранньому віці моторика дрібна дуже важлива, тому маленьким діткам дається вправи натискання прищепочок і прикріплення їх на тканинку. Коли вони навчилися натискати, ми їм задаємо колір. Потрібно взяти, Андрійко, жовту прищепочку, жовту, і прикріпити. Ладочка, слухай уважно, яку. Взяти прищепочку. Треба взяти е, зелену прищепочку. Зелену, молодець. І прикріпити. Андрійко в нас візьме червону.
Молодець. А Ладочка візьме жовту. Молодці. Старшим діткам вже в нас до зеленої травички прилітає хмаринка. І ми задаємо їм тоді додаткові вислови, що хмаринка в нас синя, водичка теж в нас так синя капає. Тому потрібно взяти синю прищепочку, беріть синю прищепочку і зробити на хмаринку, Ладочка, на хмаринку, так, короткі краплинки. Взяти знову сині прищепочки. Візьми, Лікусь. Так, і зробити тепер довгу. Молодець. Ми з короткої зробили довгу. Також включаємо рахунок. Можливо, розбавити інші кольори і зробити дві коротких зелених. Кріпимо. Зверху кріпи, Ладочка. Якщо це вже в нас буде квітка. А з двох червоних довгу. Бери, Андрійко, дві червоних. І Ладочка дві червоних. І зроби поряд довгу. Один, а зверху прикріпляй довгу. Молодець, а в тебе одна, але вона довша за всі інші. Прикріплюй. Молодець.
Дрібна моторика в поєднанні з творчістю розвиває уяву та фантазію.